Коломийське наметове містечко – одне із найбільших і найколоритніших на Майдані. Незважаючи ні на що, активісти з писанкового міста продовжують захищати права і свободи українців на центральній площі столиці. Правда, умови життя зараз там не найкращі. З незрозумілих причин допомога з рідного міста вже давно не надходила. Найбільші проблеми у наших майданівців пов'язані з їжею та дровами. Все бачили і чули наші журналісти. З Києва репортаж Мар'яни Мацьків.
З перших днів коломияни на Майдані. У часи найбільших протистоянь у столиці перебували сотні коломийських активістів. В окремі дні ця цифра перевищувала 1000. Зараз у Києві залишилися найстійкіші. Їхні дії координує сотник 14-ї сотні самооборони Володимир Пак.
Майдан своєї мети і завдань ще не виконав. А тільки перший крок було досягнуто – це усунення бандитів від влади. На їхнє місце зараз прийшли переважно злодії, і наступний крок їм полягає в тому, щоб посунути злодіїв. Я думаю, що це не буде вже важче, ніж перший крок ми зробили, але для того, щоб зробити цей крок, то потрібно далі тут перебувати. І нам потрібна підтримка, дійсно потрібна підтримка. Тут, в Києві, ми можемо вирішити глобальні якісь питання, загальнодержавні. Тому однозначно, що сюди необхідно їхати тій самообороні, яка там несе чергування, яка там відслідковує подібні випадки. Не рівняти вплив на владу загальноукраїнську і вплив на місцеві якісь там негаразди. Це не до порівняння. Якщо ми будемо тут, то ми зможемо змінити цілу систему. Якщо бути в Коломиї, то ми зможемо тільки коло своєї хати щось десь там поправити, але щось суттєвого ми не змінимо.
Добиваємося свого, то, щоб був порядок на Майдані і щоб Верховна Рада не забувала, що є ми на...
Що Коломия є.
Не Коломия, а всі наш народ весь є на Україні. Ми як одна сім'я. Будемо стояти до виборів, це саме перше. А далі як карта ляже.
Мета Майдану ще не досягнута. Ось я вважаю, що ми будемо стояти тут і до виборів, і після виборів обов'язково. Коли я буду бачити, що люди починають жити краще, тоді ми зможемо поїхати додому. А наразі
Лілія Михайлюк – права рука сотника. На Майдані жінка без виїзду з 24 січня. Активістка також часто є ведучою та секретарем на засіданнях Ради сотенних Майдану. Лілія з сумом констатує, на Майдані починається криза. І мова йде не про патріотичний дух.
проблеми є у нас із обігрівом, скажімо так. Тобто вечорами холодно, вдень навіть холодно, потрібні обов'язково дрова. Друга проблема – це також з харчуванням на даний момент, тому що у профспілках раніше, коли було Глобальне таке постачання у профспілки, там було звідки взяти харчування. На даний момент сьогодні забрали дівчата 6 останніх буханок хліба і постачання на найближчий час як такого то немає. Не знати, що ми будемо їсти завтра. Ось, якщо є бажаючі, які можуть нам допомогти тут і підтримати функціонування Майдану харчами, скажімо так, навіть одягом, бо зараз потрібно, так як у нас зимовий одяг, а потрібно хоча б перейти на весняно-літній сезон, то ми з радістю будемо приймати будь-яку допомогу.
Раніше дійсно забезпечення було, якщо врахувати продукти і речі, то достатньо було всього. Зараз, після 21 лютого, ми виявилися по великому рахунку не потрібні ні владі, ні, мабуть, і
І наші Коломиї.
мабуть, так, і нашій Коломиї. І це дуже велика помилка. На рахунок фінансування, то централізовано зараз і харчі, дуже скрута велика особиста ініціатива киян – це те, що нас виручає на даний момент. Якщо хтось думає, що тут ми ніякої роботи не проводимо, просто живемо, проїдаємо чиїсь кошти, чиїсь продукти, то помиляється. Сьогоднішня акція, яку ми провели коло стін Верховної Ради, засвідчує, що ми потрібні і результати є, оскільки проголосовано закон про люстрацію суддів, а це надзвичайно важливо.
Та незважаючи на негаразди, Коломийське наметове містечко продовжує залишатися одним з кращих. Нещодавно наші активісти висадили у центрі столиці міні-город. Жартують, що хочуть завести ще й свійських тварин.
Ідея всієї сотні. Просто щоб земля не пустувала, вона була тут чорна. Лучше, аби зелень була, ніж. Ми і квіти посадили. Редиска, це є цибуля, вон салат, укроп, петрушка.
А ще уже кілька днів у наметовому містечку живе маленький чотирилапий друг.
Це таке чудо, таке мацьонечка наша вишенька. Ну, англійською cherry, а так як це Коломия, то буде вишенька.
Тримаємо марку.
От, тримаємо марку. Звідки вона в нас? Вона її вчора подарували нам дівчинка одна. Каже, доглядайте. Ну і от.
Шукали добрі руки.
Так, шукали добрі руки, вони її знайшли.
Олена Стеценко з Білої Церкви. На Майдані вона подружилася з коломиянами. Зараз її тимчасовий дім – це наше наметове містечко.
Десь місяці два тому я примкнула до Коломиї. Чудові люди, чудове місто я також вже встигла відмітити то, побуваючи там нещодавно.
А у коломиянки Надін Максимової вдома залишилось двоє дітей. Вона, звісно, дуже сумує за ними та перебування у столиці вважає своїм обов'язком. На коломийській кухні Надін головна. Шкода тільки, що вже немає що готувати.
Проблема з'явилась насправді після того, як спалили наші профспілки, тому що там було, мені здається, процентів 70 забезпечення продовольчих товарів, продуктів харчування.
Білизна, сухі теплі речі тощо. Тому, ну, все-таки, можливо, якщо я вважаю, що старші сотні дозволить звернутися до жителів міста Коломиї. Перш за все, я хочу попросити вас всіх вибачення, рідних та близьких, за те, що ми дуже мало часу зараз з вами проводимо, але ми маємо надію, що те, що ми зараз не поряд з вами, це багато чого зробить насправді. Ми віримо, що ми тут не просто так.
Чому коломияни уже не підтримують своїх активістів на Майдані, ми запитали у штабі національного спротиву та страйковому комітеті міста, говорить Геннадій Романюк.
В даний час в Коломиї знаходиться група коломиян, які живуть на Майдані в наметовому містечку, які виконують завдання такі, що вони хочуть контролювати дії нинішньої влади, хочуть, щоб швидше позбувались корупційних явищ, щоб швидше встановлювалися принципи демократії. Ці люди також останнім часом дещо обділені увагою, і хотілося б також виділити їм кошти і на проживання, і на те, щоб вони могли добиратися додому, а також на ротацію цих людей. Але хочу сказати, що вже близько півтора місяця люди не приносять ні продукти, ні здають гроші. Останнім часом гроші здавали тільки на потреби військових. Тому в понеділок відбудеться засідання, спільне засідання страйкового комітету і штабу національного спротиву, а також запросимо представника коломиян, який зараз знаходиться на Майдані, і будемо вирішувати, як краще і ефективніше використати ці кошти.
Наразі відомо, що в касі Коломийського Євромайдану є 216 тисяч гривень. Це зекономлені гроші з суми, яку здали люди на підтримку столичного Майдану. Що робити з цими коштами, ще не вирішили. Один з варіантів – встановлення у Коломиї пам'ятника Небесній Сотні.